Всім привіт! Це знову Артур. І ви знову на каналі Життя очима українця. І сьогодні я хочу розказати про те, як я став тестером програмного забезпечення. Можливо, багато хто з вас не знає, але я працюю тестером програмного забезпечення. Освіти спеціальної я для цього не отримав. Взагалі я починав з нуля. В мене навіть немає технічної освіти. Але я зараз працюю тестером, і багато моїх співробітників, які, в принципі, знають, що я проходив якісь курси, що я почав це з нуля, в мене немає технічної освіти, вони своїх друзів, які хочуть стати тестерами, вони зв'язують зі мною, і останнім часом до мене багато людей мені пишуть, і я просто не в змозі всім дуже багато відписувати, кожен крок, як я приходив в тестування, тому я вирішив зняти відео. І спочатку я почну зі своєї історії. Це буде перше відео. І далі кожен крок, як я вчив англійську, які курси я проходив і де, і так далі. Ну і сьогодні перше відео, взагалі моя історія. Я закінчив університет медичний. Останніх 3 роки навчання займався хірургією, але так як я вчився на державній формі навчання, мене направили на іншу спеціальність, тобто я не вибирав собі професію. І, скажімо так, там я себе відчував на цій професії не дуже комфортно, я взагалі не відчував себе професіоналом, так як я останніх 3 роки навчання займався лише хірургією посилено. І попрацювавши трошки, я зрозумів, що це зовсім не моє, а так як медицина — це взагалі така закрита трошки система, там не можна так вийти на ринок з резюме і піти на іншу роботу. Тобто всі такі розподілення, як для того, щоб я поміняв розподілення, мені треба було їхати в Міністерство охорони здоров'я і вирішити це через міністерство, звичайно ж, зі взяткою приблизно 10-15 тисяч доларів. Ну і тому я вирішив піти з медицини. Взагалі, спочатку було дуже важко, ну, звичайно, ви самі розумієте, провчитись в університеті і піти після 6 років навчання, покинути свою професію, це доволі важкий крок. І я довго над цим думав, тобто це не прийшло до мене одразу. Дуже мало людей мене підтримували. Ви самі розумієте, що для багатьох людей це було дуже дивно, що я один раз взяв і все покинув. Тобто мало хто мене підтримував. І спочатку я перебивався якимись там різними роботами, працював навіть таємним покупцем, потім я якось потрапив в Фінляндію, працював в Чехії. Якогось одного такий момент я зустрів блог на Ютубі. До речі, після того я і свій блог почав вести. Це був блог Михайла Портнова.
Це російський іммігрант, який організував свою школу тестерів в США, в Каліфорнії, в Силіконовій долині. І там я зрозумів, в принципі, дивлячись його блог, бо він показував реальних людей, які приїхали, наприклад, з Росії чи з України, Казахстану, буквально 3 місяці повчились і ставали людьми, які отримують 100 тисяч доларів в рік, тобто такі зарплати в Силіконовій долині. Я зрозумів, що я теж можу стати, в принципі, тестером, пройшов якийсь курс. Я не знав, в принципі, що в Україні, особливо в моєму місті, є якісь компанії софтверні, але також я зустрів там одного хлопця, Костю, відео з яким ви побачите незабаром, який знайшов роботу, який оказався з мого міста і знайшов роботу в моєму місті, і я зрозумів, що я теж можу. Тоді я вирішив, я повинен пройти ці курси і спробувати. Я спробував, це було досить важко. Я кожного дня після роботи приходив, вчив англійську, вчив тестування. Кожен вечір. Кожен вечір я займався цим. І помаленьку, помаленьку, помаленьку. Знову ж таки, всім було досить дивно, з ким я ділився. Лише дружина мене вірила. Але все-таки я старався, я намагався. Кожного ранку, кожного вечора себе змушував вчити. Я вчив, вчив, вчив. І приїхавши в Україну, повернувшись в Україну, я почав шукати роботу. Це теж було досить важко, тому що треба правильно знати, як скласти резюме, треба правильно знати, як проходити інтерв'ю, що говорити, які питання можуть ставити, як відповідати. На це також я зніму відео і розкажу, як правильно це робити. Ось. У мене все вийшло. Зараз я спілкуюся з Костю, я завдяки блогу Михайла Портнова отримав ще одного хорошого друга, який також зараз працює тестером. Правда, він же пішов трошки далі, Automation. І скажу мало вам того, для чого взагалі це? Для чого вам знати, що таке тестування, і для чого цим займатися? Тестером можна стати без спеціальної освіти. Вам не повинен диплом про технічну освіту. Тобто вам він не потрібен. Тестером можна стати з нуля буквально за кілька місяців. Стати тестером. Що ж до зарплати, я вам скажу, що буквально за 3 місяці навчання ви можете отримати, от я, наприклад, получаю як початковий тестер, junior-тестер $570. Саме так, я получаю зарплату в доларах, вона кожного місяця, ну, отримує її якби в гривнях, але конвертується кожного місяця вона з доларів в гривні. Тобто кожного місяця, в принципі, в мене зарплата інша, в залежності від курсу гривні. Ну, зарплата моя становить $570 в місяць.
Ось Костя, він зараз пішов в Automation з manual тестування. В Automation він получає приблизно в 5-6 разів більше за мене. Ось так. Це буквально пройшов там півтора року від того, як він почав займатися навчанням, і десь рік від того, як він взагалі став тестером. Ось так от. Якщо вас це цікавить, якщо ви хочете змінити своє життя, хочете спробувати свої сили в IT, будь ласка, залишайтесь на моєму каналі, дивіться мої відео, скоро буде більше і більше інформації, а саме точної інформації, де взяти інформацію, щоб стати тестером, як правильно вивчити англійський, мої поради, як вивчити, наприклад, англійський, якщо ви його не знаєте, бо я в свій час вчив в школі німецьку, вчив в університеті німецьку, мені приходилось англійську з нуля вчити. Ось, ну, тому що в IT потрібна англійська, більшість компаній — це іноземні компанії. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, скоро вас чекають дуже цікаві відео. Я сподіваюся, вам сподобається. Па-па, залишайтесь на моєму каналі.